Всім доброго дня! Можна було б і себе показати, але не показую. Зараз покажу. Хаотичні відео виходять останнім часом, тому що я теж живу зараз трохи хаотично, мало організовано. Але разом з тим я намагаюсь трохи планувати своє життя, і це воно насправді сплановано. Просто я живу дуже швидко. Показую вам розпаковку <laughs> пістолета. Не сама нужна річ в квартирі, але, як оказується, коли ти жінка, дівчина, то сама нужна. Купила дешевий пістолетик в Пепка. Також купила отакі бантики прикраси, але вони мені потрібні не як прикраси, а я приклею на зажимчики. І це можна використовувати для фотосесії доці для зачіски. В принципі, буде дуже непогано. Нам потрібна отака тканинка бархатна. Я ще отут зараз з'єднаю, щоб воно було приблизно наближено до... Ну, зроблю заколочки, коротше, зрозуміли. Хоча насправді це прикраси на ялинку. От, пішла робити каву і розказувати далі. Я на кухні намагаюся якось так поставити телефон, щоб було не засвічено. Роблю собі каву. На кухні бардак такий страшний, що не те, що показати кухню вам, але й самій дивитись на неї страшно. Каву роблю швидко, заварюю просто кипятком і розказую. Відео хаотичні, трошки несуразні. Насправді життя дуже важке. В принципі, життя важке в еміграції, але я не люблю жалітися, тому що життя в еміграції, воно, яким би воно не було важким, воно все одно набагато легше, ніж людей, які живуть на території, на якій йде війна і літають шахеди. Це Україна. Я не кажу зараз за Росію, бо росіяни зараз подумають, що да, у нас теж війна. Ну так ви пішли війною, ви пішли війною на країну. Тому все, це річ не за вас. Але люди, які виїхали і жаліються, тоскують, грустять, я їх розумію, не обесцінюю їх біль, але набагато важче жити там, де нема світла, нема тепла, нема води, нема як піднятись на 11, 12, 8 етаж з дитиною або з хворобою, де літають шахеди, де прилітає, де біль, смуток, сльози, горе, безвісті зникли як військові, так і просто родини під завалами. Тому я не можу дозволити просто собі зараз тут сумувати і грустити. Хоча моя дитина розбила телефон, і для нас це, чесно кажучи, ремонт телефону коштує дорого. Конкретно для нас навіть непідйомно. Може, колись згодом я розкажу, як ми відремонтували його. Нам навіть допомагає, ну, запропонувала вообще стороння людина частково допомогти, і Вікторія з вдячністю, з радістю прийняла цю допомогу. Тому що, ну, в нас були часи, коли ми стояли добре на ногах, і ми ніколи не чіплялися за гроші, за гривню, завжди допомагали. В мене навіть були такі ситуації, коли ми просто мої знайомі, Декілька разів оплачували квартиру, бо в неї було скрутне становище. Я вже не кажу, що там, ну, я намагалась завжди якось сестричку підтримати, та, там, племінників і чужих людей. Тобто ми не чіпляємось за гроші, ми не вчеплені в них. Але, на жаль, в світі багато за що відповідає срібло, тобто треба платити. І чому для нас важкуватий цей ремонт? Тому що, ну, як завжди, такі проблеми, вони стаються неочікувано. Я, звісно, Вікторію заспокою. Слава Богу, це здоров'я не пострадало. Телефон можна не ремонтувати, а почекати до кращих часів. В неї там курсова, в неї там документи, в неї там контакти. Але ще прикол в тому, що це все сталося в кінці листопада, коли на початку грудня першого платити за квартиру, коли в кінці листопада день народження у доченьки, коли листопад сам по собі був не дуже вдалий для роботи. Боже, я вам наговорила вже 2 хвилини. Не дуже вдалий по роботі не тільки у майстрів, а в принципі, листопад він як лютий. Туди-сюди непонятно що. А зарплату ти получиш, наприклад, отримаєш на початку грудня, а в тебе в грудні дарувати якісь подарунки треба. І тому це все так накладно. Але мої відео сумбурні, по-перше, <laughs> це зараз буде смішно. Доця ж розбила телефон, ми готуємось до днюхи. Плани в нас були одні, потім ми їх змістили, поміняли, звісно. І, боже, я так жестикулюю, як дирижер. І що стається? Стається так, що потрібен мій телефон, бо ми йдемо фотографуватись. А в моєму телефоні нема пам'яті. Нема пам'яті. І як ви зараз можете спостерігати, в мене вийшли відео і зранку, і ввечері, і зранку, і ввечері. Це завдяки доці такий подарунок вам, бо що? Бо вона каже, так, звільняй пам'ять. А я як стала звільняти пам'ять, а в мене там 3-4 відео, тому я їх зараз просто всі змонтувала, залила на YouTube, от ранок, вечір, ранок, вечір, і тому от вам є що дивитися. Просто в мене немає іноді часу монтувати.
Але прийшла смс-ка мамі від ремонтного сервісу.
Угу. Да. Да, коли я всі відео залила на YouTube і звільнила аж 12 гігов пам'яті на телефоні. У мене такого... Телефон в шокі. Телефон просто в шокі.
Він ніколи, коли ти його купила, напевно, останній раз таке було.
Я ж там вже поробила папки окремо, що типа внучик любимий, не можу видалити Льовчика. Там Льовчик ще є, ще як я, ще є в животі у Яни є Льовчик, як вона йде рожать, і така маше мені. Я не можу видалити це. Я розклала по папочкам, тут Льовушка, тут діти, тут доця, тут, короче. А у доці, що? Кажи, прийшла смс-ка і...
Прийшла смс, що телефон відремонтований і що можемо забирати, що він вже готовий.
Да.
Бо нам казали, що він буде готовий в крайньому випадку в п'ятницю. Ми з мамою так і думали, що може бути раніше, але ж, звісно, ти ж не знаєш, як воно може затягнутись, і розраховували на п'ятницю.
Але скажи, доця, я зранку сказала, та може його ще сьогодні починять, тому що сума велика, і він візьметься за те робити, що подорожче, ну, бо йому так вигідніше зробити дорожчу послугу.
Ну, ми з Ну, да. Да.
Я от як відчувала, в мене таке, до речі, буває, знаєте, от що Я кажу, а Вікторія каже, чого ми не залишили телефон Єлісея вдома? Ну, бо ми залишали Вікторію Єлісея, Єлісей уходив без телефона взагалі, щоб хоч якийсь зв'язок був. В нього пам'яті багато. Я кажу, та не подумали. Я кажу їй, та почекай.
Ні, почекай, не подумав, бо ти не організована, ти не подумала, ти не сказала.
Ну да, бо вона розслабилась, у нее задача накраситься, сделать макияж и бегает ко мне с ноутом.
Я чекала сьогодні.
В неї тепер телефон, знаєте, цей ноут, там же ж телеграм в неї. Боже, зараз я вам розкажу цей дурдом. Не Я п'ю каву і йду мити голову.
Почекай, стоп.
Зараз з Вікусею стоїмо на кухні, дивимося у віконечко. Дякуємо Богу за те, що є в житті, тому що в Тернополі трагедія жутчайша, ну я вже казала, і так жутко іде поховання людей, які загинули від обстрілів. І жуткі кадри, коли батько качає труну з дитинкою стоїть. А ще вчора трошки теж було сумно, Анютка мені прислала відео в Києві, як я жила. Я працювала в м'ясному магазинчику, і туди прилетіли ошмётки шахеда, і магазинчик цей постраждав. І добре, що це сталося вночі, тобто люди не постраждали. І хазяйка цього магазинчика, її чоловік дуже чудові люди, вони віруючі, і тому за якість продукту в тому магазині, я просто знаю, що мої підписники і глядачі деякі, вони скуплялись в цьому магазині, тому що мені прям писали, а ми вас бачили в магазині, ви типа в житті худіша написали, і менша, і привітна така сама. І це було мені дуже приємно, я дуже дякую. І от стрибаю, стрибаю, бо в мене в голові ж фотосесія Вікторіна, да? І за якість в цьому магазині можна бути впевнений. Люди роблять справу, знаєте, свою на 100%. І я думаю, що вони восстанавливаються, бо там постраждала криша, постраждали вітрини, холодильники. Хазяйка, вона просто як промінчик сонця, завжди посміхнена, весела, прибіжить, подивиться, переставить, так, це сюди, це туди. Ну, коротше, класні люди, класне місце роботи було, Боже, а колеги, з якими я працювала, дівчатка і хлопці, це взагалі. Дівчата мої ровесники, ровесниці, і значить в них у кожної така судьба. Я казала, кажу, боже, Оля, ти як героїня книги. Значить, одна жіночка там, в неї дитинка з особенностями і свої труднощі. Друга жінка свої приколи. Третя жінка, ну теж свої приколи. Знаєте, не приколи, а труднощі, через які ти, от вопреки этим трудностям, ты как через дебри прорывался, карабкался. Зараз я скажу, от що таке для жінки, ну, наприклад, не мати дитину, да? І ЕКО задумуватися, і то, і сьо, і щось пробувати, шукати причину, але жити з цим, ну, носити цей Прийняти цей не біль, а дійсність. Да? От прийняти цю дійсність, тому що ця дійсність, вона спочатку є болем, потім вона стає просто обыденностью. Я кажу, і я казала: "Юля, ти теж героїня книги. Ви всі дівки як героїні книги". Я вам навіть відкрию зараз секрет, перший раз це кажу, деякі мої друзі знають, і чоловік знає, що я ж люблю, це в мене різні хобі, і в мене був, я, коротше, понаписала дофіга повістей, це була рукописі, і у мене багато їх було. А потім, коли я їхала, я залила все доместосом, воно розтеклося, розпливлося. Я навіть писала навмисно ручкою хорошою, дорогою, яка не вигорає, щоб воно з роками не вицвітало, що можливо, бо я брала мастер-клас у одної письменниці, як издавать книги, як иметь свой ISBN, авторське право, який автор, який видавництво в Києві, в яку ціну, яка вартість, скільки коштує, як це все робиться послідовно. Але потім я щось, знаєте, оцей синдром самозванця. Я все залила доместосом, унічтожила і викинула. Хоча рідні сказали, навіщо, нам би цікаво було почитати.
Бо дурна.
Бо дурна, доця каже. А ще ми розсуждаємо з доцею про те, що вона каже, я кажу, та ні, це не хочу казати, то не хочу казати. Вона каже, та люди завжди будуть гавняти. Одні заздрять, другі не можуть це зробити, теж хочуть, а треті розуміють, що їх тригерить, бо ти свободна, а вони собі какую-то свободу не дозволяють. Я говорю, ну да, і знаєте, я от дивлюсь деяких блогерів, дивлюсь одну дівчину з Запорожжя, мені дуже подобається її родина, її сестричка, мама, там, ну, прекрасна родина. Потім колись скажу. І знаєте, от вони сидять, обстріли в Запоріжжі, вона плаче, там ніч жахлива була, і каже, чого ти ви не виїжджаєте, сидите, потім будете нити. Українці пишуть. То, що росіяни, то ми не звертаємо уваги. Потім бац, вона поїхала з мамою в Київ. Пишуть, вам би тільки шариться, оце шаритесь, людей війна, а вам і війни нема. Плаче, чого плачете? Не плаче, сміється, регочете. Перейшла на українську, краще українською не починайте говорити, у вас не виходить. Говорить російською, ви така сяка російською говорите. І я розумію, що і це одні й ті самі, розумієте, по ніку ж бачиш. І я розумію, що люди отут як нема, то вже воно не появиться. І вони будуть писати. Але і да, і їй все одно, і тій дівчині, і мені все одно, але ну просто я якось так відчуваю, що коли да, коли ні. Я кажу, та ні, доця, це не хочу. Також ви питали, я, мабуть, оце так і викладу розговорне відео, я собі кофійочок п'ю, знаєте, разговор під кофійок. Але кофійок такий, у мене я заварила кипятком заварну каву. Не заварну, не розчинну, а заварну саме.
Всім бажаю гарного дня, ви хороші люди, ви хороші глядачі. Перепрошую, що таке сумбурне, оцей розговор, не просто поділилась, як є. Да, я зніму і рум-тур, і зроблю відповіді на питання, можливо, не на всі, можливо, виборочно. Дякую за хороші вам коментарі, за зворотній зв'язок. Знаєте, зараз я в такому стані, що я дякую за все, чесно кажучи. Я просто от встаю кожен ранок і кажу: Господь, дякую тобі за те, що я жива, за те, що сьогоднішній день, за те, що в мене є друзі, в мене є люди, в мене є колеги, з якими ми здружилися. Ну, я дякую, я дякую. Я з Льовчиком, з Міхасьом, з Яною ввечері в Телеграм поговорю, і мені є за що дякувати. Каву зробила, і є за що дякувати. В квартирі тепло, є за що дякувати. І криша над головою, є за що дякувати. Дві ноги, є за що дякувати. Насправді є за що дякувати, просто іноді буває дуже, дуже важко, бо те, що ти починаєш губити, кришу над головою, тепло в квартирі, кави в когось нема. Хоча ти не своїми дурними вчинками це починаєш втрачати, а тому що є якась країна дебільна, яка не вміє виробляти, будувати, созідати, а вміє тільки руйнувати, забирати і все. І тоді, ну, звичайно, тоді важко, бо ти втрачаєш не за своїх вчинків, ти втрачаєш із-за дебілів якихось. І, звісно, це важко. Розумію. Але зараз я дуже дякую Богу за те, що в мене є. Пішла жити життя, до вас повернуся.